І тут, до речі, починається дуже цікава тема з Пісістратом, друзі. А Пісістрат, як на мене, це такий абсолютно 100% Кучма. Тому що, з одного боку, він крепкий господарник. Він розширює Афіни, він робить те, що потім буде зватися, вилетіло з голови цей термін, та й байдуже, мається на увазі підлеглі чи залежні від Афін поліси. Тобто він буде встановлювати там свою владу, владу яких своїх ставлеників, а вони будуть, як то кажуть, допомагати Пісістрату торгівлею, наприклад, там, чи брати на себе якісь зобов'язання, скажімо, на вигідних для Афін умовах, наприклад, там, прикривати чи охороняти там торгівельні шляхи, торбить, грабувати якихось інших представників конкретних полісів, от, щоб тільки Афіни могли продавати свою кераміку в Персію, там чи ще кудись, там, чи, щоб тільки Афіни отримували, значить, гешефт від цього саме напрямку. Пісістрат тричі намагався прийти до влади, і тільки на третій раз, коли він зібрав найманців, це дуже, до речі, цікава історія, все ж таки треба деталізувати її. Він біжить з Афін, значить, і засновує Рікелу біля гори Пангей. Наживається на видобутку місцевих ресурсів, такий собі мікропутін, знаєте. Тобто він біжить, я так розумію, з частиною населення Афін, які його підтримують. Зрозуміло, що там афіняни його скидають в черговий раз через черговий свій афінський майдан, відправляють на, ну от, і він з частиною там своїх людей просто приїжджає під гору Пангей. От, спочатку на узбережжі, там десь в тому ж районі засновує Рікелу, починає займатися активною торгівлею, він дуже класний організатор, він реально бізнесмен олігархічного нинішнього сучасного рівня. Вони видобувають там срібло, олово, ну, коротше, там залізо, там, ну, якісь там дорогоцінні ресурси також знаходять. І ось оці от ресурси з родовищ, скажімо, з руднів гори Пангей, плюс ліс, яким він активно торгує. На цьому всьому він збагачується. 5 років він там будує кораблі. Паралельно з тим, що він там класний бізнесмен, він знаходить собі дружину з Аргосу. А Аргос на той момент це такий поставник найманців для всіх, хто класно заплатить. От, ти маєш гроші, аргосці тебе підтримають, друже, ким би ти не був. Вот. А оскільки наш дядько Пісістрат мав гроші, він найняв 1000 найманців, це дохреніща, це реально норм.
От. Плюс у нього є свої представники, там же ж колонія ефективна, колонія розвивається, колонія росте, у нього там є свої якісь там, от він там тиран, дійсно. Всі там оці от місцеві, це фактично члени його корпорації, це учасники його компанії. І тому він абсолютно спокійно в цій колонії наймає собі військо, і так на нових кораблях, з новими чистенькими наглаженими найманцями. І, в принципі, з підтримкою, моральною підтримкою у вигляді своїх власних гоплітів, він повертається в Афіни. Справа в тому, що Пісістрат, він же теж не дурний. Він двічі вже був в Афінах, двічі був диктатором, тираном точніше, тому він чудово розуміє, куди треба одразу плить. Він бере свій флот десь отсюда. Пливе, коротше, всі, значить, якраз таки висаджується в бухті, там, де Марафон. Вот. На місці майбутньої битви з епічної з персами. І, коротше, розвалює там кабіни всім своїм противникам, своєї професійної, класної, красивої, наглаженої гоплітської армії. Приходить в Афіни і дійсно стає таким от міцним господарником. І фактично на його тиранії ми можемо спостерігати все, що відбувається взагалі з будь-якими тираніями в Греції. Основні фактори. Перше. Тирани розбудовують все підряд. Велике будівництво. От перший фактор для тирана – це от великі будівельні проекти, наприклад, храми, розбудови делоських, дельфійських оракулів. Це все роблять, коротше, тирани і олігархи. Розбудова там інфраструктури, міст, за Пісістрата Афіни з просто населеного пункту перетворюється на населений пункт з елементами урбаністики. Тобто там з'являються якісь скверики, вздовж дорог стають колони, тому що, ну блін, до цього всякі демократи казали, нахріна, нащо нам тут колона? Ми там вчора з фівами воювали, а ви кажете про колони. Ужас! Там чи які газончики, про які газончики говориш? Завтра будемо з Делосом воювати, от тоді ти будеш газончики свої газони. Вот. А тут приходить Пісістрат і каже, це не ваша справа. Військовою справою тепер займуться найманці, там, професійні вояки. А ви там займаєтеся, і, коротше, він починає виділяти піньонзи на всілякі такі от проекти урбаністичні. Я б не сказав, що вони погані. Вони просто, ну, скажімо так, з позиції форми правління, вони доволі показові. Інший момент. Все це просто не просто так. Справа в тому, що на момент приходу до влади, до третього, скажімо, етапу приходу до влади, тобто третьої спроби прийти до влади Пісістрата вже вдалої і до кінця життя, яка протриває. В Афінах починають робити знамениту афінську кераміку, яка дуже популярна по всьому світу. І вроді все йде, і все ок. Але паралельно, що робить, значить, паралельно Пісістрат? Ось, бачите, Кікладські острови. От він починає реально на Кікладах встановлювати частину своєї влади. Там ряд полісів відходить до нього. Він ставить там своїх маріонеток, фактично як персидський цар. Він дивиться і слідкує, і вчиться, розумієте? І на фоні реально, скажімо, усіх от всіх розмов про перського царя, про те, як є цар царів, він теж в чомусь бачить себе царем. Тим більше, що він встановлює тут спадкову владу, розумієте? Що я цар, я тут цар, я тут фактично руліла. Ну і завдяки цьому у афінян про, як то кажуть, за там скільки він, 15 чи 20 років він там загалом править, ну мається на увазі оцей третій етап його правління, чи 7 років, ну коротше, за цей період часу, плюс його сини, афіняни потрошку починають звикати, що вони нібито, знаєте, якісь такі екстраординарні. Вони якісь от всі поліси як поліси, а ми тут просто зірки. Ми тут, у нас краща кераміка. Ми обганяємо до цього, просто, розумієте, Коринф рулив завжди, що чорнолакова коринфська кераміка. Ні, афіняни починають робити більш модну кераміку і тут же перехоплюють керамічний ринок. А я вам нагадаю, що кераміка – це основний, як то кажуть, елемент тогочасної торгівлі. Це абсолютно все. Амфори, передусім розкішний посуд, звісно, основне, за що тобі платять, це розкішний посуд. Це те, з чим ти будеш жити і з чим тебе, скоріш за все, відправлять в некрополь, от, лежать там біля своїх предків. Де б ти, до речі, не жив, хоч в Ольвії, хоч в Коринфі, от, хоч в Афінах. Тому ось така от ситуація. І, звісно, на фоні цього у вас з одного боку є стабільність і, як то кажуть, стабільність, порядок і зростання стабільне, а з іншого, ну, типу, і якось покращення постійні в місті, ви постійно бачите, як там все круто. Вот. І що найголовніше добився цей наш хлоп, що він всіх громадян, всіх тих, хто вважався громадянином Афін, забезпечив роботою. У нього абсолютно не було безробіття. <laughs> Як вам такий, коротше, популізм? <laughs> Вам нічого це не нагадує? Ну і ось такий класний дядько Пісістрат. А паралельно, значить, його опоненти, які програли битву при марафоні задовго до звичної нам битви при марафоні, звалили в Дельфи. Це у нас ось тут от.
Значить, і, коротше, там заснували так звану партію алкімонідів. От, і періодично намагалися, тужились там якісь повстання проводити, але все ж таки професійна армія професійних гоплітів, от аргіадців, значить, які воювали за Пісістрата, вони вирішували проблеми. Це реально плюс Пісістрат наймав кавалерію. Це теж плюс. І ось тут, от, власне, Пісістрат розбиває більшість таких от повсталих, які тут збирають різноманітні контингенти, намагається зробити революцію в Афінах. Самі Афіни доволі в цьому плані стабільні, тому зсередині підірвати Афіни не вдається. Вони збирають якісь там аристократію афінську, всіх, значить, незадоволених Пісістратом. Після смерті Пісістрата його сини, їх було троє, здається, вони продовжують ту ж саму політику, але, друзі, на перших етапах пісістратської, скажімо так, економічного дива Афін, його синочки вже не показують такої ефективності. По-перше, їх при владі троє. І, точніше, їх фактично при владі двоє, це старший і молодший. А середній, його звуть Гіпарх, не плутати з тим Гіпархом, який є реально там, типу, знаменитим греком уже там пізнього, скажімо, ну, там, римської доби, скажімо так, античної доби. Він ніколи не займався політикою. І взагалі дивно, як його захотіли, чого його, саме його захотіли вбить так звані розпіарені всіма, значить, ненависниками пісістратидів тирановбивці. Як стали розбиратися? Значить, що случилось? У 514 році до нашої ери цього гедоніста, він взагалі займався чим? Він донатив на всіляких митців, займався поезією, музикою, дуже полюбляв усілякі ритуали, там, фестивалі, він їх влаштовував. Чимось він насолив двом фраєрам, звали їх Гармодій та Аристогітон. Хтось з них Гармодій, хтось з них Аристогітон. Скоріш за все, вони такі ж самі аристократи були, як і він. Він їм чимось див дуже сильно насолив, вони визнали свою провину. Так, вони сказали, да, ми вбили цього, значить, вашого гіпарха, тому що він нудень, ми його ненавиділи особистою ненавистю. Тобто це було, як то кажуть, вбивство на побутовому ґрунті обично. Можливо, вони були собутильниками, можливо, бухали разом, можливо, там гетеру не поділили. Тобто щось таке на тому рівні. Але тут же у всіх, вибачте, триклініях Афін тут же почали співати: «Я приховую свій меч серед гілок митру, подібну до Гармодія».
Та Аристогітона, які вбили тирана і повернули на афінську землю рівноправність. На фоні оцього вбивства всі інші брати, звісно, звіріють. Починається різня в Афінах, багато людей просто страчують. Паралельно, от з цією колізією з нашим нещасним гіпархом, який в дійсності ні в чому не винен, у нас укріплюється репутаційно, економічно, потрошку знову піднімається Спарта. Зовнішньо, політично, принаймні, вона стає все гучніше лунать серед інших полісів. От, в якості такого собі аргументу. От. І паралельно з цим сильніша Персія. На фоні цього у нас стагнація в афінській економіці. Тобто, ну, брати, звісно, молодці, але вони не справляються. Плюс починають відкладатися потроху от всі ті, які були залежні від волі Афін. Тобто починають відкладатися залежні поліси. Брати з цим нічого не можуть зробити. Вони звірішують, тому що братіка вбили, як це так. Починають різати всіх направо і наліво. На фоні цього всього виникають усілякі, як то кажуть, сумніви та дискусії. Кидаються маріонеткові від Афін диктатори Нанкоса і Самоса, і там постають якраз такі підвладні персам і маріонеткові від персів диктатори, ну, типу от Дилона в Самосі. І Спарта під впливом Дельфів. І ось на фоні цього на арену виходить цікавий такий цар з дуже такою, знаєте, нетривіальною долею, звуть його Клеоменон. Клеоменон – це один з двох спартанських царів, який піддається цьому дельфійському оракулу, споряджає першу експедицію, яка висаджується в районі Фалерону, але пісістратиди, вони розбивають спартанську фалангу за допомогою фесалійської кавалерії. Перша, скажімо, спроба повернути, точніше скинути владу в Афінах зовнішнім контингентом спартанців не вдається. Але от друга армія з царем Спарти, Клеоменом, оцім от саме, про який я говорю, це, до речі, забігаючи наперед, це батько Леоніда, того самого, перемагає фесалійців. До речі, там була, здається, дуже цікава ситуація. Вночі, це ну, за деякими свідченнями, відбулося вночі. Справа в тому, що у кавалеристів, як то кажуть, як і всі інші військові певних традицій, а кавалерія тоді все ж таки це, як правило, оці от гіпеї, тобто це така, ну, старше населення, це доволі багате населення, це вершники. Розумієте? Вони вважали себе, типу, більш аристократичними, такими класними пацанами. Тому вони, як правило, більш консервативні в багатьох факторах. І тому на ніч, як і в принципі це під Під марафоном доведе і кавалерія персів. Тобто на ніч кавалерісти що роблять? Вони там, типу, сідають з коней, тобто кавалерія вже, як то кажуть, спішилась. І коней уводять, щоб вони там паслися, пили водичку, відпочивали зрештою, тому що на наступний день треба, можливо, знов в сідло. Вот. І тому от кавалерісти зупинилися, отак от спішилися, коней, мабуть, ще й стриножили або прив'язали кудись. От, і полягали спати. І вночі, коротше, значить, наш класний хлопець Клеоменон атакував спішеної кавалерії, просто зніс, розгромив їх повністю, позбавив будь-якої боєздатності, потім пішов, значить, на Афіни, війшов в місто і осадив братів на Акрополі. На жаль, подробиць немає, але сталася абсолютно якась дебільна штука, що уявіть собі з Акрополю Афінського, який будувався ще в часи Мікен, ці обидва брати, які там залишилися на цьому, значить, Акрополі, вони потрапили до рук спартанців Клеоменона. І що робить Клеоменон? 510 року до нашої ери підписується капітуляція, і після 36 років Афіни спартанськими руками нарешті вільні. І тут на арену виходить Ісагор, такий собі делегований спартанцями тиран, він теж аристократ, він є, за деякими чутками, родичем Пісістратидів. Спартанці його там залишають, типу, як свого друга. І, ну, типу, ну, нам же видніше, хто вами має править, тому, друзі, ось оце відповідальна від нас людина, він буде править. Що робить перший Ісагор? Намагається відмінити колись там давним-давно запроваджений нашим крутим дядьком Солоном Раду 500. Ареопаг. Греки вже майже 100 років, вибачте, Радою 500 користуються як головним, скажімо, таким от законодавчим органом. Вибачайте, але це наш парламент, і ти його, значить, як сказати, не будеш. Ну і тим більше, що все ж таки, розумієте, хто входить до Ради 500? Це усі ті, які вирішують реально в себе на районах, на областях, в ОТГ все, що їм необхідно там, як то кажуть, рулить. Тому це основні, як то кажуть, тримачі кварталів, районів, сіл і так далі, і тому подібне. Звісно ж, у цього хлопця немає жодних шансів. Але паралельно він, оцей от Ісагор, намагався лобіювати аристократів, він намагався підтримувати вищий клас, він хотів там встановити таку ж саму автократію за прикладом Коринф. Але у нас є такий класний дядько, його опонент, його, скажімо так, контрпартієць. Це інша партія, яка підтримувала якраз такі менш, ну, більш бідні верстви населення.
І ось Клісфен одного разу з'їжджає з Афін, і у Ісагора виникає ідея: я зараз, коротше, тут візьму владу, ну, візьму, у мене там гроші є, найманців найму, там якийсь невеликий підрозділ. Беру Акрополь, значить, цього клятого Клісфена нафіг, мене підтримує аристократія, і все буде в шоколаді. Але афінянам це не сподобалось. Клісфен повертається, бере Акрополь штурмом, Ісагора відпускають, а от решту його прибічників і посіпак просто тупо страчують. У 506 році до нашої ери спартанці чухають собі потилицю і думають: ми тут відвоювали для афінян Афіни не для того, щоб вони наших друзів позбавляли влади, їх, значить, корішів страчували, а цих виганяли з міста. Що роблять спартанці? Намагаються повернути контроль над Афінами. Дійсно атакують Атику, от північ Атики, тобто отак от оточують це все. Там їх союзники з усіх боків намагаються лізти, там якось атакувати, захоплювати, але всі отримують по зубам. Просто всі навколо, їм реально афіняни, судячи з усього, просто спартанці вирішили розвалити все невеликим контингентом, а Афіни виставили реально нормальну фалангу. І дійсно Клісфен залишається при владі і повністю реформує систему афінського суспільства. Саме Клісфена визнають основним таким пацаном, який вирішує в Афінах більшість питань, і в результаті яких ми думаємо, ну, ми вважаємо Афіни, що Афіни, друзі, це демократія. От саме Клісфена вважають засновником цієї афінської демократії. Саме Клісфен – це людина, яка реформує села от на Хориці, на Вкраті, в деми. Тобто він придумує цю систему демосів. Демос від фактично слова громада. Тобто він проводить адміністративну реформу по децентралізації.